Привітулі. Так, мене гарно видно?
Так.
Угу. Дихаємо вдих. Видих. Вперед руки вдих. Вверх. Видих. Ще 4 рази те ж саме вдих. Видих. Дихаємо повільно вдих. Нікуди не поспішаємо. Видих. Вперед руки вдих. Розкриваємо грудний. Набираємо з простора енергію видих. Ще два рази вдих. Все те ж саме, нікуди не поспішаємо. Видих. Ще один раз вдих. Вперед руки. Вверх. Видих. Молодці. Дихаємо вдих. Розминаємося просто видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще два рази вдих. Прості рухи, нікуди не поспішаємо. Видих. Ще вдих. Видих. Ще два рази вдих. Видих. Ще один раз вдих. Видих. Увага, робимо все те ж саме, що ми робили на попередніх уроках. Вдих. Загрібусик. Видих. Коло вниз вдих. Дотягуємо. Видих. Загрібусик вдих. Міняємо видих. Коло вниз вдих. Видих. Загрібусик вдих. Видих. Коло вниз вдих. Видих. Загрібусик вдих. Видих. Коло вниз вдих. Видих. Загрібусик вдих. Видих. Коло вниз вдих.
Видих. Загрібусик вдих. Видих. Коло вниз вдих. Видих. Загрібусик вдих. Видих. Коло вниз вдих. Видих. Загрібусик вдих. Видих. Коло вниз вдих. Видих. Загрібусик вдих. Видих. Коло вниз вдих. Видих. Загрібусик вдих. Видих. Коло вниз вдих. Видих. Загрібусик вдих. Видих. Коло вниз вдих. Видих. Загрібусик вдих. Видих. Коло вниз вдих. Видих. Молодці. Тепер знаєте, що ми робимо? Давайте я вас навчу. Дивіться. Робимо один загрібусик. Рука вверх дивиться. І назустріч йому другий загрібусик. І дивіться, один загрібусик, другий загрібусик. Раз, і в нас руки отак стоять, да? Тут. Тому що один загрібусик, другий загрібусик на нього ліг, долоньки дивляться вверх. І він пішов сюди. І ми робимо вдих, видих, вдих, видих. Відпускаємо. Робимо загрібусик долоні, другий загрібусик. Вдих. Видих. Ще вдих. І видих. Молодці. Зараз ми будемо робити те ж саме, що тільки що робили, і додамо цю. Давайте я ще раз вам покажу. Дивіться, вдих, видих, вдих. Видих. Ще вдих. І видих. Молодці, все усвоїли? Починаємо з цієї руки. Просто те ж саме, що ми робили завжди. Загрібусик. Загрібусик. Коло вниз вдих. Видих. Загрібусик. Загрібусик. Коло вниз вдих. Видих. Увага, загрібусик. Долоня на нього, загрібусик. Вдих. Видих. Вдих.
Видих. Ще три рази. Вдих. Видих. Ще два вдих. Видих. Ще один раз вдих. Видих. Молодці. Друга сторона вдих, загрібусик. Видих, загрібусик. Коло вниз вдих. Видих. Загрібусик вдих. Видих. Коло вниз вдих. Видих. Ще загрібусики просто так вдих. Видих. Коло вниз вдих. Видих. Загрібусик вдих. Видих. Коло вниз вдих. Видих. У вас загрібусик вдих. Долоня на нього видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще три рази. Вдих. Видих. Ще два рази. Вдих. Видих. Ще один раз. Вдих. Видих. Молодці. Просто загрібусик вдих. Видих. Коло вниз вдих. Видих. Вдих. Видих. Коло вниз вдих. Видих. Те ж саме робимо. Загрібусик вдих. Видих. Коло. Вдих. Видих. Загрібусик вдих. Видих. Коло вниз вдих. Видих. Увага, загрібусик вдих. До нього рука приставляється, видих. Посередині вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще три рази вдих. Видих. Ще два рази вдих. Видих. Ще один раз вдих. І видих. Увага, вверх піднімаємося, вдих. Увага, коло в одну сторону, видих, в любу. Вдих.
Видих. І ще один раз ту ж саму сторону вдих. І видих. Увага, друга сторона коло, вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще раз вдих. Видих. Молодці, вниз, вдих. І відпускаємо видих. Молодці, загрібусик, вдих. Видих. Коло, все просто. Вдих. Видих. Загрібусик, вдих. Видих. Коло вниз, вдих. Видих. Загрібусик, вдих. Видих. Все просто. Коло вниз, вдих. Видих. Увага, загрібусик, вдих. Видих. Коло вниз, вдих. Видих. Увага, загрібусик, вдих. Долоня. Видих. Вдих. Видих. Один. Ще три рази вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще два рази вдих. Видих. Ще один раз вдих. І видих. Увага, вверх, вдих. Перша сторона коло. Видих. Вдих. Нікуди не поспішаємо. Те ж саме коло. Видих. Вдих. Ще один раз цю сторону коло. Видих. Увага, друга сторона коло. Вдих. Видих. Ще два рази коло, вдих. Видих. Ще один раз коло, вдих. Видих. Увага, руки вверх, вдих. І видих. Увага, вдих. Ноги разом. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих.
Видих. Ще вдих. Видих. Вдих. Видих. Робимо одне і те ж саме. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще три рази те ж саме вдих. Видих. Видих. Ще два рази вдих. Видих. Видих. Ще один раз вдих. Видих. Ще один вдих. І видих. Молодці. Підходимо до стіночки і робимо стійку на руках. Увага! Ну да, щоб ви не розслаблялися, то що ж, ви маєте бути мокрими, виснаженими, але ще більше виснажиться у стійки на руках. Увага, вдих. Закидуємо ноги вверх. Видих. Увага, вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім вдих. І видих, дев'ять. Увага, друга нога вдих. Видих, той вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім. Ще один раз вдих. І видих, дев'ять. Увага, вдих. Видих. Увага, какасана. Вдих. Видих. Стоїмо в какасані, вдих. Видих. Один вдих. Видих, два вдих. Видих, три, маківка вверх. Ліктями ще більше роздвигаємо ноги. Видих. Вдих. Видих. Ще 9 разів. Таз нижче, маківка вище, плечі нижче. Вдих. Видих. Вдих. Видих.
Вдих. Видих. Ще три рази вдих. Видих. Ще два вдих. Видих. Ще один раз вдих. І видих. Увага, відпускаємо руки, робимо бакасану вдих. Видих. Переводимо вагу тіла в голову вдих. Видих. Стаємо вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім. Ще один раз вдих. І видих, дев'ять. Увага, вдих. Сідаємо, видих. Широкий кут. Вдих. Видих. Так. Дихаємо широкий кут. Зараз я опущу трошки камеру, щоб було краще видно. Так. Широкий кут. Вертикальний. Дивимося в крапку перед собою. Дихаємо вдих. Чіпляємося за п'ятки, видих. Дихаємо, дихаємо спокійно, дивимось перед собою, вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім. Ще один раз вдих. І видих, дев'ять. Увага, вдих. Опускаємо ножки. Чіпляємося за стегна. Вдих. Риба з піднятими руками та ногами. Видих. Риба з ногами та руками. Вдих. Видих. Тут 9 разів вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім. Стоїмо, вдих. Видих, дев'ять. Увага, вдих. Видих. Піднімаємося. Широкий кут. Вдих. Лягаємо на підлогу. Видих.
Дихаємо туй. Вдих. Видих. Дихаємо вдих. Видих, один дих. Видих, два вдих. Видих, три. Вдих. Видих, чотири, вдих. Видих, п'ять, вдих. Видих, шість. Видих, сім, вдих. Видих, вісім, вдих. Видих, дев'ять. І ще три рази. Дихаємо ще три рази. Вдих. Шия розслаблена. Нижче опускаємося. Видих. Вдих. Видих, один вдих. Видих, два, ще один раз. І видих, три. М'яко підіймаємося, вдих. Видих. Увага, гомухасана, вдих. Видих. Спочатку одна нога зверху. І та ж сама одна нога зверху, таз повністю на підлозі. Маківка вверх, плечі вниз, груди вперед. Руки вдих. Та ж сама рука, яка зверху, та й нога зверху. Видих. Лікоть верхній тягнеться до вуха. Вдих. Видих. Туй дихаємо вдих. Видих, один вдих. Шия, маківка вверх. Видих, два, вдих. Видих, три, вдих. Видих, чотири, вдих. Видих, п'ять, вдих. Видих, шість, вдих. Видих, сім, вдих. Видих, вісім. Ще один раз вдих. І видих, дев'ять. Увага, відпускаємо руки, вдих. Увага, відпускаємо ноги. Видих. На другу сторону вдих. Видих. Таз повністю на підлозі. Та ж сама рука зверху, яка й нога, вдих. Робимо якомога глибший замочок. Видих. Туй дихаємо вдих. Видих. Дихаємо туй вдих. Видих. Вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім. Ще один раз вдих. І видих, дев'ять. Відпускаємо руки, вдих.
І відпускаємо ноги. Видих. Люба зручна поза, вдих. Видих. Робимо уклін і дякуємо Всесвіту за можливість займатися. Вдих. Видих. Ну що, гарне тренування у нас відбулося. Я вам дякую за увагу.